Всім доброго дня, друзі! Почали ми збирати сьогодні пилок. Погода досить непогана, хоч трохи і вітряна. Але бджілки працюють. Два дні вже було в нас сонечко. Бджілки трошки пилку для себе поносили і зараз почали збір пилку, так що будьте готові. На днях привеземо свіженький пилочок на ринки. Також можна буде замовити в інстаграм, по інтернету. Кому де зручно, що пошту відсилаємо, що може вам на риночок відвести, кому буде цікаво. Поки що під запис звертайтеся, кажіть, бо тому що не сильний принос пилку є, але трошки буде. Будемо надіятися далі на погодку. Може будемо трошки більше збирати пилочку. Так що працюємо. Всім гарного дня. До нових зустрічей. Ми будемо працювати далі з бджілками нашими.